Чи є матері у Бердичеві, в яких не болить серце від того, що коїться нині на сході? А чи важко ввечері після роботи, сидячи у теплому домашньому кріслі, вив'язати хоча б пару-другу теплих шкарпеток для тих українських чоловіків, котрі вже встигли по самі вінця наїстися усіх принад цієї війни, серед іншого мужньо переносячи скажені холоди? Задавши якось собі ці два питання і отримавши два «ні», редактор тижневика «Бердичів» Тамара Дроботюк закликала усіх рукодільниць міста до акції «Обігрій захисника». Зв'язати хто скільки може шкарпеток, аби відправити їх до зони АТО нашим бійцям. Ольга Миронюк, власниця одного з місцевих спеціалізованих магазинів, погодилася відпускати усім учасницям акції пряжу за закупівельною ціною. До цього самого магазину зносили усю готову продукцію. Зрештою, навив'язували близько 100 одиниць теплих речей – рукавиць, шапок, шарфів, шкарпеток. З них останніх 70 пар. Чимало господинь, котрі вміють рукодільничати, залучалися до акції, і вона отримала неочікуване продовження.
Прийми, святий Отче, молитву від доньки, складаю до неба свої я долоньки. Молюся і щиро за долю України, щоб більше не впала вона у руїни. Молюся за те, щоб не було війни, щоб більше не билися твої сини.
Найактивнішу участь у реалізації ідеї Тамари Дроботюк взяли колективи бердичівських дитячих садків. Але якщо в'язально-обігрівальну складову акції забезпечили садки номер 4, 5, 11, 15, 16, 22, 25 та 26, то абсолютно усе дошкілля вирішило додати свою освітянську родзинку. Очолювана вихователями, дітвора взялася за таку роботу, аби була їм під силу і принесла користь та приємність українським бійцям. У 28-му садкові така робота кипіла на всю, час особливо не чекав. Треба було встигнути все виконати за кілька днів до свята Миколая. Привіти своїм захисникам вирішили передати і ділом, і словом.
Дорогі солдати, бажаємо вам, щоб ви захищали нашу рідну Україну від ворогів. Нехай вас оберігають небесні ангели. Бажаємо вам, що ви живими та здоровими повернулися додому, до своїх рідних. Ми вас чекаємо.
Кожна дитинка в кожний малюночок вклала частинку своєї маленької чистої душі, вклала частинку своєї теплоти. І я думаю, що ці подарунки, зроблені дітками, стануть оберегами для солдат. Не всі ми можемо воювати, але ми тут, у нашому місті, у нашому садочку, ми можемо Забезпечити виховання справжніх патріотів, виховання гуманних людей, виховання чесних людей, які будуть жити у своїй вільній, щасливій країні.
Поки в одній з груп нанизували намистинку до намистинки, чіпляли сині й жовті стрічки, отримуючи на виході справжні обереги, вихованці іншої групи теж чаклували над оберегами. Брали вирізане із солоного тіста серце, розфарбовували його у жовте й блакитне. Нанизавши таке сердечко на стрічку, пояснюють, такий оберіг можна чіпляти на шию. Ліпленням, аплікацією і малюванням займалися у третій групі. У ній розташувалася сама що ні на є творча майстерня. На столі готової продукції діти розклали малюнки, на яких красувалося: «Миру мир, єдина країна, мир і слава Україні, повертайтеся живими». А головними персонажами малюнків стали дітлахи, українські солдати, голуби миру тощо. А у цій кімнаті мешкають маленькі виробники новорічного настрою. Все просто. На шматкові паперу у кожного є ялинка, а збоку лежать різнокольорові блискітки. Наносиш на них краплю клею, чіпляєш на зелену красуню. Кілька копітких хвилин і новорічний подарунок для солдат готовий. Фіналом акції у казці стала співоча молитва. У ній маленькі бердичівляни просили у Бога мирного неба, просили за свої родини, за друзів, за рідну землю та, звісно, за тих, хто її захищає.
Будеш ти веселою, красивою, Україна рідна сторона. Я молю, щоб ти була щасливою, Україна Божа ти земля.
А завершилася спільна акція на центральній площі. Рівно о 10:30 до неї мали прибути волонтери організації «Крила Фенікса», аби завантажити до свого мікроавтобуса все, що нав'яжуть сподвижники Тамари Дроботюк та створять своїми золотими руками дитячі садочки. А поки з усіх кінців міста до площі з'їжджалися вихователі, в руках яких рясніли яскраві коробки і новорічні мішки з подарунками.
Наші колишні учні, а зараз захисники нашої України, з нетерпінням також чекають подарунки з рідної сторінки, з рідного Бердичева. Учні шкіл загальноосвітніх неодноразово беруть участь в різних акціях. А сьогодні ви бачите, що до цієї акції «Зігрій солдата», «Зроби новорічний подарунок» залишилися і наші дошкільнятка. Починаючи з 3 років і до 6, дітки на виховних заняттях клеїли різні коробки, малювали малюнки, батьки разом із вихователем в'язали теплі шкарпетки. І все це пакувалося кожному солдатикові у невеличкий подарунок. Ці подарунки супроводжуються листами. Ми вважаємо, освітяни міста, школярі, діти, батьки, що ось такий невеличкий вклад допоможе нашим солдатам зігрітися і допоможе перемогти ворога. Ми бажаємо одного, щоб наші діти, наші чоловіки вернулися живі, здорові І зі Сходу працювали в мирній Україні.
На рахунку бердичівських феніксів тисячі кілометрів небезпечними шляхами та тонни такого необхідного для нашого війська вантажу. Вони, як ніхто, знають, з яким нетерпінням там, на війні, чекають на подібні посилки. І ця партія, переконані волонтери, неодмінно зігріє душі оборонців України.
Кожна посилочка, хай навіть сама маленька, хай та пара шкарпеток, то є дуже важливо. Знаєте, пара шкарпеток вона зігріє, але відчуття того, що тебе чекають вдома, що тебе люблять, підтримують мешканці твого міста, це надзвичайно важливо. А щодо дитячих малюнків і листів, я одного разу на передовій просто піддивилася таку ситуацію. Хлопець взяв дитячий лист з загального ящика, відійшов десь метрів 200, сів за дерево і почав його читати. І в нього така побігла така скупа мужська сльоза. Це було надзвичайно зворушливо.